Руки помив. Шановні гості, вітаю, вітаю, вітаю! А сьогодні я вирішив приготувати е, таку страву, яка має домашній такий вайб, домашній характер, тому що це не ресторанна їжа, напевне, але е, я думаю, що її полюбляють всі українці, навіть ті, хто про неї ще не чув. Е, тому що це дуже е, простий, бюджетний, легкий рецепт е, і дуже смачно. І в цьому відео для приготування залітають цибуляники з грибним соусом. Я не кухар і не вчився, але щось готую. Щось виходить, щось згоріло, глянуть пропоную. Ой, як гарно пахне, пахне кухня, як у мами. Не дивуйтесь, люди добрі, то є цибуляни. Ой, як гарно пахне, пахне кухня, як у мами. Не дивуйтесь, люди добрі, то є цибуляни. Ки. Як не крути, але іноді хочеться просто такої домашньої, простої, маминої, простенької е, їжі. Тому що не знаю, хто подивиться це відео, але е, хтось кожен день таке їсть, хтось рідше, хтось по ресторанам. Ну, коротше, кому як виходить, але все, все одно до цього ми приходимо. Тому дивимося, що з цього вийде наш український фастфуд. Поїхали. І так, панове, що ми маємо по інгредієнтам? Значить, цибулька п'ятсот грам. Я порізав, значить, цибульку порізати просто на кубики, як на зажарочку. Хто лінується, може на терці, але на терці не то, що як на, на деруни, а на а така, ця, що бурякова. Я не полінився, так порізав. п'ятсот грам. Два яйця курячих, сіль, е, чайна ложечка, перцю, перцю е, чорний молотий, трошки менше, ніж ложечка. Також в мене в рецепт входить е, манка. Тут є дві столові ложки, завдяки їй е, цибуляники будуть такі пишні і красиві. Е, також буде ще е, мука, дві столові ложки, але це буде пізніше трошечки. Ось, і ще я хочу е, п'ятдесят грам сиру, потім натерти і теж їх додати, але це буде трошки пізніше. Поїхали колотити це все діло. Значить, беремо цибульку, цибульку туди два яєчка. Опа, раз. І опа, два. Прилетіло. Далі беремо сольку, сіль, одна чайна ложка, пам'ятаємо, да? Все висипали. І цього перчику сюди. Оп, і висипали. Є дві добротні ложечки сметани столові. Туди. Хлябимсь. І прилетіло. Так, і дві ложки теж столові манки. Опа, тако, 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 тако. Є. Це все діло ми перемішуємо. Перемішуємо. Що нам залишається робити, як не мішати? <laughs> Один одному. Жартую. Так, цю справу ми зробили, перемішали.
А зараз по рецепту ці суміші е, потрібно трохи часу дати, уєдинитися, подружитись між собою з, з, з цими всіма інгредієнтами, з о, спеціями і так далі. Десь, ну, хоча б минут п'ятнадцять, а то добре півгодини. А тим часом, а тим часом ми будемо робити що? Соус грибний. І так, люди добрі, а для приготування грибного соусу нам необхідно що? Правильно, грибочки. Грибочки у нас шампіньйони двісті грам. Е, такі собі грибочки, звичайно, було би краще, якби були білі гриби, але їх немає. Якщо у вас є, то будь ласка. Зараз будемо їх е, обжарювати. Значить, я їх порізав на невеликі кубики. Три головки відставить. Не головки, а три зуб, зубчика чесноку. І є погано почистив трошки. І, і сметана має двадцять процентів, триста п'ятдесят грам. В ідеалі, в ідеалі треба що? Люди добрі, треба мати вершки. Якщо у вас буде можливість вибір між вершками і сметаною, беріть вершки, буде смачніше. А ми поїхали готувати. Ну, а зараз що нам треба зробити, то це завести оцього звіря, включити газову плитку. Завелась. <laughs> Завелась. І що? Наливаємо олійки. Олійки наливаємо десь приблизно три столові ложки. Так, сковорідочка вже розігрілась нормально. Нормально розігрілась. Ну, зараз шампіньйончики тако, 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 тако. Опа-па-па-па-па-па-па. Пошов, пошов. Все. Вони на місці призначення. Поки що, ні, місце призначення — це друге місце. Це перебалочна, перевалочна база. Так здається, що їх трохи багатенько шампіньйончиків, але вони зараз пустять сок свій і парою вийдуть, і буде їх менше, і будуть вони красиві. Красива жінка незаміжня. О, бачите, бачите, я казав. Гриби пахнуть. Зараз. Процес іде нормально. Ось таким чином грибочки в своєму соку так варяться, тушкуються, де вже хвилин п'ять. Зараз вони, е, ця водичка, сок випарується, так більш-менш, але щось трохи залишиться, і будемо додавати сметанку. І того хочу зорієнтувати, з того моменту, коли я закинув гриби в сковородку, десь пройшло хвилин п'ятнадцять. Вся вода, весь сок вже випарився, і вже гриби вже взялись такою скоринкою, в принципі, то, що я і хотів, як то кажуть, то, що лікар прописав. А далі що? Заливати треба що? Треба заливати сметанку. Отак. Залили і помішати. Так, а вже трохи часу пройшло. Я покришив чесночок, поки ви не бачили, на ничку. <laughs> І додаємо. Е, додаємо сюди, вже трошки починає цей соус, бачите, пукати, пукати. Чесник додали і додаємо, це забагато, додаємо, додаємо десь пів чайної ложки сольки. Для смаку.
А більше трошки. Ну, перемішаємо, звичайно, перемішаємо і почекаємо, що воно трошечки підзакипіло. Шановні гості, як ви бачите, цей соус почав закипати. Е, чесночок е, пустив свій аромат, свій смак. Е, все зіграло, грибочки своє, сметанка своє, і це буде чудо соус. Значить, дам йому трошки хвилину-дві оце от попукати, погратись, і соус готовий. А зараз можна подивитися на консистенцію того соуса. Бачите, він такий густенький, бачите, як гарно. Шановні гості, соус зроблено, зроблено успішно, а я йду далі робити цибуляники. І так, з моменту, коли ми цибульку залишили, десь пройшло десь півгодини, поки ми готували соус. Е, ідеально, черпак норма. Все. Воно тут є, воно тут навіть, так я би сказав, трошки підмаринувалось, чи що, ну щось типу того. Так, нам ще що залишилось дати, то це муки. Е, взагалі дві такі верховаті е, ложки. У мене ця ложка невелика, то я дам, напевно, що три таких от. Опа. Опа, і ще якусь отако трошки. І чуть-чуть. І також я дам ще одну чайну ложку розпушувач. Це така штука, щоб трошки воно набухало. Хто знає той темі, одну чайну ложечку. Отак. Дали. Перемішаємо гарненько. Треба буде приступати до жарки. Зараз заведу цього звіря. Опа. Завелась. І олійки. Тарілочку і е, рушничок, тобто папір, щоб потім олійка стікала. Зараз приготую. Так, сковородочка розігрілась. І зараз ми ложечкою, ложечкою, такими невеликими, невеликими дольками будемо накладати. Залітає друга тако трошки, його тако трошки. Поки жаряться цибуляночки, треба забрати акордіон. Біля млину калина, біля ставу верба. Щось там, щось там я пам'ятаю. Ой-ой-ой-ой, перша партія цибуляночків. Дивіться, які гарні рум'яні. Та ти що? Якщо комусь цікаво, ну може хтось збирається цілуватись там чи ще щось на вечір, знаєте, то есть, то е, цибульки, то есть не, не лякайтесь, цибульки тут цієї не чути, що типу там цибуля, цибуля. Вона тут карамелізується, е, стане просто як просто якась їда. Все, це не буде як цибуля, як цибуля. О, я не кухар, я просто закоханий. Ну що сказати вам? Всі роблять помилки, і я теж. Половину вже вижарив, я забув додати сирка. Добавив Трошки менше, ніж хотів, але вже буде сирком. Ну, буде можливість порівняти. Ну що, останній штрих цього блюда — це прикрасити. Шановні гості, ну що, ось плід і результат моїх старань цього відео. До речі, хто відео додивився до кінця, тому велике дякую. Можете підписатися, якщо маєте бажання. Хто не додивився, то хай йому грець, але нічого. З вашого дозволу скуштую одненький з, з соусом грибним. Отако, отако, отако взяли. Що я, що я казав? Супер! Чудово! Сам себе похвалю, але це прикольно. Вони, коли гаряче, вони обалденні, тоді їх треба їсти. Соус теж дуже класний, до, добавляє цього всього. Що вам скажу? Готуйте з позитивом, для настрою, під настрій. Всього вам хорошого. Побачимося. На все добре.